Ваші оплески, вокально-інструментальний ансамбль «Зоряний». Браво! Місто Бердянськ! І так, ще раз доброго дня всім, шановні друзі. Вибираємо апаратуру. Так. І ми вітаємо міський центр культури і мистецтв, вітає учасників, гостей, шановне журі обласного фестивалю творчості патріотичного спрямування «Спадщина». Метою конкурсу є формування у молоді патріотизму, національної гідності, підтримка обдарованої талановитої молоді, підтримка діяльності клубів, центрів, громадських об'єднань та організацій патріотичного напрямку. Конкурс проходить за підтримки відділа сім'ї, молоді та спорту спільно з відділом культури Бердянського міськвиконкому. Шановні друзі, і зараз ми ознайомимо вас з нашими шановними членами журі конкурсу «Спадщина». Вітаємо! Кузьменко Вікторія Андріївна, провідний фахівець культурного закладу Обласний центр патріотичного виховання молоді Запорізької обласної ради. Артем'єв Володимир Євгенович, заслужений працівник культури України, директор обласного фестивалю «Зорепад». Матвієнко Олексій Володимирович, хореограф-постановник, керівник школи танців «Ритми молодості». І так, ми продовжуємо нашу конкурсну програму. На сцені народний інструментальний ансамбль «Барвисті музики», місто Бердянськ. Українська народна пісня в запису Тараса Шевченка «У перетику ходила».
У перетику ходила по горіхи, Мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шеретує, повернеться, поцілує для потіхи. Мельник меле шеретує, повернеться, поцілує для потіхи. Гей, для потіхи. У перетику ходила по опеньки, Лимаренка полюбила молоденька, Пічку зашиває, мене горне обнімає молоденьку. Лимар пічку зашиває, мене горне обнімає молоденьку. Гей, молоденьку. У перетинку ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Гей, чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати? Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Гей, будеш звати.
Народний інструментальний ансамбль «Барвисті музики», солістка Аліна Макаренко.